Документ-сервіс «Готово» був відкритий у 2016 році, у серпні місяці. Передбачався як титульний проект для України, який мав би спростити взаємодію громадян і держави щодо отримання послуг, які на той час займали дуже багато сил, часу, а в одному приміщенні можна було досить легко зареєструвати нерухоме майно, оформити бізнес, одружитися чи отримати паспортні документи. З часом трансформувалась робота центру, оскільки відбулися зміни у законодавстві, і наразі послуги з реєстрації нерухомості, землевпорядні послуги і щодо реєстрації бізнесу не надаються. Тобто наразі основна послуга нашого центру – це організація державної реєстрації шлюбу. Ну і також супутні послуги, які можуть бути для цього, це, зокрема, проведення річниці, проведення гендерпаті, проведення церемонії одруження. Також в нашому центрі надають свої послуги наші партнери, це паспортний сервіс, оформлення закордонних паспортів, ID-карток, посвідок на проживання для іноземців і наші партнери Державне підприємство «Дія», які оформлюють кваліфікований електронний підпис. У нас досить багато ми приймаємо відвідувачів, оскільки я оголосила, да, раніше, що багато маємо наших партнерів, послуги наразі є затребувані, тому залежить від дня, так, від ситуації, яка навколо. Зараз ми живемо в такий час виклику, також спостерігаємо, що дуже відвідуваність центру залежить від того, наскільки спокійно чи неспокійно, так, чи є загрози, яких повітряні тривоги. Ось, тому це може бути кількасот відвідувачів на день. Найпопулярніша послуга, яку надаємо саме ми, це реєстрація шлюбу. Урочиста реєстрація шлюбу в нашій залі. Так, ми надаємо цю послугу в рамках пілотного проекту Міністерства юстиції з початку нашої діяльності з 2016 року. І на той час ми були одним із перших організаторів, хто здійснював реєстрацію шлюбу за добу. Так.
І ми досить впізнавані і популярні серед аудиторії, яка бажає одружитися. Коли започатковувалась ця послуга, то спочатку були трошки такі перестороги, ну, у нас як в організаторів, так, чи будуть бажаючі одружитися, оскільки це такий і важливий момент, і потребує підготовки. Але на той час це було відповіддю на вимоги часу, так, коли вже починалась війна на Сході, і там потрібно було швидко одружитися. Ну, ось цей проект поширився і на великі міста, зокрема і в Києві з'явився, і поступово почали приходити клієнти, всі задоволені, радити один одному, бачити, як це відбувається. Це було щось нове, оскільки до того, ну і наразі, да, право реєструвати шлюб мають відділи реєстрації актів цивільного стану лише. Тобто до нас приходить фахівець, який реєструє шлюб. Ми виступаємо як організатором і проводимо церемонію. Але за рахунок того, що ми маємо дуже гарну залу, так, ми відкриті, прозорі, новий дизайн. Це подобається відвідувачам, тому вони приходять і діляться інформацією про нас. Загалом ми як комунальне підприємство, ми самоокупні, тобто ми працюємо так, і ті надходження, які маємо, так, сплачуючи всі потрібні і визначені законодавством там податки і відрахування, а також здійснюємо на розвиток нашого підприємства і розширення наших послуг, якості надання наших послуг, тому постійно над цим працюємо. Будемо анонсувати, тому всіх завжди запрошуємо і на наш сайт. Також ми досить активно ведемо соціальні мережі, ну, зокрема Інстаграм, Фейсбук, тому всі новинки анонсуємо і завжди в пошуку тих послуг, які були б актуальними і потрібними на часі для відвідувачів. За час нашого існування 2016 року ось одні послуги так надавалися, в силу змін законодавства далі не надаються, з'являються нові партнери.
Тому ми в пошуках як партнерів, так і послуг, які були наразі доцільними і корисними. Ну, в нас відкритий простір, так, в нас є наявні наші партнери, також є простір, який ми готові запропонувати тим, для кого це буде також актуальним. Тому розглядаємо всі запити, з якими до нас звертаються. Ну, найперше, так, це є концепція нашого центру, це документ-сервіс, так, це послуги для наших відвідувачів, для громадян, це в першу чергу.